Всім привіт, дівчатка! Вітаю вас на моєму каналі Cosmo Gray. Сьогодні будемо говорити про корисні звички у б'юті-рутині. Я поділюсь своїми, ви можете писати в коментарях свої якісь навички, які допомагають вам виглядати краще, почувати себе краще. Тож поїхали! І так, хочу почати з того, що в кінці цього відео вас очікує цікавий конкурс, тож залишайтесь і дивіться його до кінця. Сьогодні я розкажу про 6 корисних б'юті-звичок, які допомагають мені у рутині, і покажу деякі приклади продуктів, які я використовую сама. І перша моя корисна б'юті-звичка, можливо, вона, знаєте, так буде більш актуальна восени або взимку, але літом я теж це використовую. По всім моїм сумочкам, а в мене їх декілька, або якісь рюкзаки, або спортивна сумочка, і я намагаюся, щоб в мене там були розкладені бальзамчики. Звісно, взимку у мене їх набагато більше. Зараз покажу, які я використовую влітку. Можливо, якісь ви пробували, пишіть ваші відгуки, можливо, ви собі щось там візьмете і потім спробуєте. І так, перше це ось такий бальзамчик від бренду Mia. Він дуже класний, тому що містить тільки натуральні компоненти. Дуже класно, до речі, якщо ви зробили збільшення губ, він дуже якісно заживляє якісь тріщинки, якісь проколи. Він містить олію ши, олію жожоба, солодкого мигдалю. Таким чимось дуже приємним пахне і такий, знаєте, жирнуватий на дотик. Мені він подобається, якщо в мене там від вітру або від сонця десь там потріскались губки, то я його собі маю на замітку, бо він такий, знаєте, коротше, класний, лікувальний. Його ціна приблизно, якщо я не помиляюсь, в районі 200 гривень. Другий бальзамчик ви всі знаєте, це популярний Carmex. Він мені не дуже подобається на постійній основі, тому що він такий якийсь пече, щось там, знаєте, камфора, ментол. Я взагалі не зовсім розумію, навіщо в бальзам для губ поклали камфору, але цей склад допомагає дуже швидко і якісно заживляти тріщинки. Але я не рекомендую його використовувати на постійній основі. Тобто це як така, знаєте, швидка допомога, як такий SOS-засіб. Ви їм покористувались декілька днів і потім переходите вже на звичайні бальзамчики, які будуть зволожувати, які містять більш натуральні компоненти. Тож він класний, але так, будьте з ним обережні. І моя знахідка в Єві — ось такий бальзамчик від бренду About Face. Він такий синенький, бачите, він коштує щось в районі, мабуть, гривень 60 я його брала. Він дуже класний, теж такий густовастий. Зараз покажу. Такий, знаєте, щось схоже на вазелін, мабуть. Приємний запах, такий не дуже солодкуватий, на відміну від цього Мія. Мені подобається, тому що він бюджетний, його можна будь-де купити, знаєте, не треба там замовляти, чекати, шукати і так далі. Зайшли в Єву, купили собі і продовжуєте користуватись. Ось, тож беріть собі на, як буде слово "заметка" по українській мові. Я не можу собі його, знаєте, в обіход. Коротше, отакі мої три бальзамчики. І від бренду Mia мені надсилав бренд на рекламну інтеграцію цукровий скраб. Такий теж непоганий, подобається мені. Прям такий солоденький на губках. Ось, тому за шкірою губ я доглядаю і влітку, і взимку. Вони в мене дуже часто тріскаються, а я люблю, знаєте, ще олівці. Ось, і тому для цього потрібно, щоб губки були завжди цілі, зволожені і так далі. Добре, переходимо до другого пункту. Другий пункт буде пов'язаний з доглядом для волосся і, знаєте, розумним використанням часу. Бо зараз таке життя, дуже багато такий, знаєте, багато якихось справ, такий темп, купа всього. Тож, коли я йду у ванну і приймаю душ, я використовую цей час з користю. По-перше, якщо є якась маска, яку я можу наносити на обличчя прямо в душі, я це роблю. Але зазвичай в момент того, як я приймаю душ, я наношу маску на волосся. Тобто це як такий пре-етап. Перед тим, як мити волосся, я наношу маску. Якщо я забула або не встигаю, то я спочатку мию голову, і поки я стою там, знаєте, роблю всі свої процедури, я наношу на волосся маску, вже на вологе вимите волосся. І потім все це закриваю бальзамом. В мене майже завжди і маска, і бальзам. Але я маску наношу або до миття голови, або вже одразу після. І з цією маскою на волосі я ще можу там бути, ну, хвилин 10, це точно. Тобто використовуйте якісь свої, знаєте, б'юті-процедури, одразу включайтесь для того, щоб ви могли їх використовувати з користю, не марнувати час, не розтягувати рутину, робити все це компактно, але при цьому Доглядати або там, знаєте, приділяти увагу у всім вашим частинам тіла, не тільки обличчю, а й волосся, і губам, і рукам, і тілу, і так далі. Зараз покажу вам, які в мене засоби є для волосся улюблені, а в якому засобі я трошечки розчарувалась. Це буде стосуватись конкретно масок для волосся і бальзамчиків. Хочу вам показати свої засоби. І так, ось така маска від бренду Mirella. Мені вона не дуже сподобалась. Бачите, як мало використала. Вона дуже дивно пахне, вона відчувається на волосі як такий пластилин, не знаю, якась вона, коротше, не подобається. Але на неї були непогані відгуки, плюс вона така, знаєте, досить бюджетна, не пам'ятаю, скільки коштує, скажу чесно. Ось, вона мені не сподобалась, я її не рекомендую і буду повторювати не буду. Ось, а яку я буду повторювати і яку повторюю вже багато разів, це просто мій must-have, дуже рекомендую. Ось така масочка Гідра від бренду Coral. Це, мабуть, вже третя або четверта банка. Вона дуже приємно, ну не знаю, принаймні мені дуже приємно пахне. Вона така легенька, бачите, це третя чи четверта банка. Ось, і вона неначе, ось, знаєте, ну якось тане на волосі. Тобто я її наношу, і волосся одразу її оп і поглинає. Це просто вау. Дуже рекомендую. В мене була така з бджолиним молочком. Вона, типу, ця зволожуюча, а з бджолиним молочком вона живильна, питательна. Але з бджолиним молочком мені дуже не сподобався запах. Він такий їдкий. І в мого чоловіка алергія, тож він просто не може до мене підійти, коли я її наношу на волосся. Я висушую волосся, і все одно вона там пахне. Тож бджолине молочко я теж так собі не рекомендую, а оця просто вау. Подивіться на мейкапі, можливо, вона десь в районі 400 гривень. Мені вистачає її на та десь пару місяців точно. І бальзамчик показую, в мене ціла баночка від бренду, це виробник Bingo Hair. Не знаю, яка це країна, щось там незрозуміле. Але Китай. Ти диви, Китай. Цікаво. Мені дуже подобається він, в мене десь половина. Дуже класно, коротше, поєднувати ці два продукти. Тобто я беру собі масочку, наношу на вологе волосся або перед. Ну, перед зазвичай я наношу цю маску, бо мені дуже хочеться її змити. Ось. А якщо на вологе волосся, я тримаю трошечки зволожуючу маску і після того, як я її змиваю, наношу бальзамчик, тобто закриваю маску бальзамчиком, волосся дуже класне.
Щоб ви розуміли, в мене вже половина голови сивини, тобто в мене фарбоване, жорстке досить волосся, але ну так і не скажеш, таке воно живе завдяки догляду. І ще такий момент хочу сказати, будь ласка, дівчата, ніколи не наносьте перед миттям голови кокосову олію. Цей тренд був один час такий, знаєте, прям у всіх на слуху, але ні, кокосова олія не підходить для відновлення або лікування волосся, і зараз я поясню чому. Справа в тому, що молекула кокосової олії, якщо так дуже простими словами, вона більше і щільніша за молекулу води. Коли ви наносите на волосся собі кокосову олію, білки, які містяться в цій олії, не буду там вдаватися в хімічні різні формули, вони створюють таку плівочку на волосі. І деякий час, певний перший час, вам може здаватися, що да, дійсно кокосова олія відновляє волосся, але ні, тому що оці білки, оці крупні молекули, вони створюють плівку, заповнюють всі пустоти, закупорюють, і потім, коли ви наносите якусь зволожуючу маску, або якийсь бальзам, або термозахист, або тощо, нічого туди не проникає. І волосся стає ломке, сухе, і це призводить до того, що ваша проблема з волоссям, вона ще більше, знаєте, роздувається, а не навпаки. Наступний етап не дуже пов'язаний, знаєте, прям з б'юті якимись процедурами, але кожен свій ранок я починаю зі склянки гарячої води. Саме не холодної, не кімнатної, а така, знаєте, приємно горячкувата. Окрім того, що вода впливає там на наш стан шкіри і так далі, чому перший прийом оцеї води повинен бути теплий, це мінімум теплий або гарячий, зараз розкажу. Завдяки гарячому стакану води запускається ваш жовчний міхур. Тобто та жовч, яка зібралась за ніч, вона з організму починає, да, щось там кудись виділятися, витікати, і гаряча вода цьому сприяє. І це, увага, впливає на ваші чисті пори, особливо якщо ви схильні до комедонів, до висипань, до чорних цяток і так далі. Пояснюю чому. Я надіюсь, це гром, а не прильот. Справа в тому, що печінка виводить токсини завдяки жовчному міхуру. Тобто жовчний міхур, коли він виділяє жовч, це як такий певного роду, знаєте, антисептик. Завдяки жовчі печінка має з чим працювати і завдяки чому оцей запускати процес детоксикації, і це дуже впливає на вироботку сального секрету. Тобто, якщо у вас чиста печінка, здоровий ЖКТ, правильно працює жовчний міхур, то ваш склад оцього сального секрету, він буде чистіший, а тож не буде закупорюватись отам в устях сальних канальців і не буде утворювати закриті комедони. Звісно, що це не головна причина, наприклад, акне або чорних цяток, але це дуже впливає. Зверніть на це увагу, бо я цим страдаю. Ви знаєте, як тільки в мене якась там проблемна якась проблема з жовчним міхурем, в мене одразу на обличчі з'являються закриті комедони. Спробуйте. Ще одна корисна звичка, вона не пов'язана, мабуть, ніяк зі здоров'ям, тільки з ментальним здоров'ям. Я, ви знаєте, таке собі правило взяла останні, мабуть, півроку, десь з лютого, що я буду проводити першу годину ранку, коли я прокидаюсь, без телефону. Повірте, це дуже заряджає на цей день певним настроєм, позитивним таким якимось, знаєте, духом. Хочеться ось щось собі якісь плани поставити, як щось, чогось досягати, щось робити. Тому що, коли першу годину ви прокидаєтесь і одразу берете в руки телефон, починаєте скролити стрічку Тіктоку або Інстаграму, або у нас вже новий з'явився від Інстаграму Ріц, Тріц, не знаю, як правильно називається. У вас підвищується тривожність. Чому? Тому що запам'ятайте раз і назавжди, ніхто не транслює реальне життя в соцмережі. Всі виставляють тільки цікаві моменти, тільки щось яскраве зі свого життя, тільки якісь успіхи, ніхто не ділиться своїми провалами, якимось там фейлами або, ну, тощо, ви зрозуміли. І коли першу годину ви прокинулись, знаєте, і так у нас така розшатана нервова система, тому що я, наприклад, в Запоріжжі, у нас тут вночі можуть бути взриви, вибухи, я з такою головою прокидаюсь, мені потрібно зібратись, мені потрібно якось настроїтись на цей день, а коли я відкриваю стрічку і дивлюсь, що всі такі вау, всі такі на Мальдівах, всі такі купляють собі Порше, щось там відкривають якісь нові проекти, що я хочу? Я нічого не хочу, народ, чесно кажу вам, я навіть снідати не хочу. Я просто хочу лежати, отак, знаєте, цілий день і втикати в телефон. Тому спробуйте. Я прокидаюсь, п'ю гарячу водичку, пишу там собі дневник, коли не забуваю, роблю якісь б'юті-процедурки і настраююсь на цей день. П'ята моя корисна б'юті-звичка, дуже складно було привчити себе, але це для мене таке табу, я навчилася не давити собі обличчя.
Я знаю, що багато дівчат, хто цим може страдати, да, бо завжди руки лізуть, особливо якщо шкіра схильна до комедонів, до якихось висипань, завжди хочеться його видавити, щоб його більше не бачити. Але покажу вам трошки своїх таких, знаєте, бюджетних і не дуже бюджетних засобів, якими я користуюсь, які я для себе відкрила. Мені вони дуже подобаються. Ось, наприклад, оця масочка від Seine з цинком. Це просто, дівчат, б'юті-знахідка, скриньте собі, зберігайте, тому що, по-перше, вона коштує близько 100 гривень, щось таке. По-друге, дуже цікаво, що вона очищуюча та відбілююча. Зазвичай в таких масках, якщо ми говоримо про склад, да, не будемо забувати, що я експерт з догляду і складу засобів. Зазвичай в таких масках основою являється каолін, ну тобто глина. І такі маски, вони дуже часто можуть пересушувати обличчя. Тому що коли, наприклад, є висипи, але шкіра зневоднена, або є висипи, шкіра не зневоднена, але недостатньо у догляді якихось засобів, і дівчина купила там, наприклад, собі від прищів маску з каоліном, вона її ще підсушила, да? І прищі, і всю шкіру підсушила. От з цією маскою ви цього можете не боятися взагалі. Тому що тут є цинк, але нема каоліну. Тобто поєднання цинку і глини, да, каоліну, воно не всім підходить. А оця просто must have. Вона такої кремової текстури, та що я розказую, я вам зараз покажу. Ось, бачите, вона такої кремової текстури. Так, я там дивлюся собі у дзеркало, щоб фокус. Дуже класна. Тепер мені треба подумати, чим я її витру. Ви її отак наносите, залишаєте, вона не висихає, як глиняна маска. Ви її наносите, залишаєте отак на обличчя хвилин десь на 20, можливо, там в якомусь відео в майбутньому я покажу туторіал. І після цього, коли ви її змиваєте, шкіра така сяюча, наповнена, трошки там якісь висипання воно підсушило, але загалом шкіру не пересушило. Рекомендаціон. Змила масочку. І так, не бюджетний засіб, але дуже-дуже дієвий. Дівчат, скриньте. Це бренд Rejukea і його дуже відома сироватка з саліциловою кислотою. Це просто, я не знаю, я просто готова співати якісь пісні цій сироватці. По-перше, вона за декілька днів, буквально 2 дні вона підсушує, якщо є якесь висипання. По-друге, коли ви її наносите на все обличчя, ну це вже не про давить прищі, це я просто про неї розказую. Ви її наносите на все обличчя, наприклад, в мене в Т-області ну, дуже ярко виражені пори. Вона настільки ексфоліює шкіру, настільки вичищає пори, Що шкіра, вона така, здається, наполірована і візуально пори, ну, неначе в 3 рази менше. В мене така шкіра, в мене у 18 років ніколи такої шкіри не було, як від цієї сироватки. Дуже рекомендую, вона, звісно, що десь там 2800 коштує, щось таке. Але, ну, якщо ви, знаєте, задовбалися, ви вже пробували і те, і те, і те, щось тестували, і нічого вам не допомагає, спробуйте, бо це не тільки, вона не точкова, ця сироватка, вона на все обличчя, але точково вона теж дуже класно допомагає. І в мене нема, закінчився, я сюди прикріплю скрін засобу від Dr. Ceuracle, а він такий доволі бюджетний, ну, в порівнянні з цією сироваткою за 2800 гривень, 500 може коштує. Він містить спирт і саліцилову кислоту. Тож він підійде, якщо є такі там, знаєте, якісь запальні елементи з гноєм, такі якісь свіженькі, яркі, да? Ви його купляєте точково, цей засіб тільки точково наноситься, але він не підходить чутливій шкірі, тому що там є спирт. Ну і шоста моя б'юті-звичка, якої я, знаєте, пишаюсь і дуже вам раджу теж на неї звернути увагу. Я замінила усі жорсткі скраби, ну, знаєте, типу, з такою кісточкою. Ми знаємо, саме популярний це ось такий від чистої лінії, але насправді таких скрабів на ринку дуже багато, починаючи від чистої лінії, закінчуючи самим дорогим, знаєте, оцим Zein Obagi, який всі дуже люблять, хвалять, але він може травмувати шкіру і він ні в коєму випадку його не можна використовувати шкірі, яка, наприклад, розацеа має, має активне акне, шкірі, яка чутлива, не можна цей скраб використовувати. Я раджу вам змінити усі скраби, які є у вашому раціоні для обличчя, на ензимну пудру. Це просто next level, знаєте, це вже наступний етап, це вже ми пішли вперед. Що воно таке, ензимна пудра? Це просто порошок, отакий у вигляді пудри. Коли ви його поєднуєте з водою, вона починає пінитися. І ви оцю піну наносите на обличчя, і цією пінкою ви вмиваєтесь. І ензими у складі, які є в цій пудрі, да, витяжка там з певних рослин, папаїн, бромелаїн там і так далі, вона розчиняє сальний себум, і ваша шкіра така чистенька, гладенька, наполірована, без травматизації. Ось, тож рекомендую, в мене від бренду Usolab, але моє знайомство з пудрою, взагалі з ензимною пудрою, почалось з відомого бренду. Зараз я руки обтрушу.
Почалось з відомого бренду Babor. На той момент, коли я їй користувалась, бо до цього я ніколи не пробувала, да, пудру ензимну, мені здавалося, що вона ну просто вау, що вона така крута, класна і так далі. Але коли я спробувала корейські версії, я зрозуміла, що корейці, вони більш продумані, у них більш цікаві формули і більш комфортні. Тому що в мене десь в Тіктоці було відео, де я порівнюю 5 різних ензимних пудр і показую текстуру. І от Babor, цікаво, коли його поєднуєш з водою, він повністю в піну не розчиняється. Там ще залишаються якісь от крапочки. І ці крапочки, вони вам можуть шкрябати обличчя, коли ви їм вмиваєтесь. А якщо ми говоримо, що ми викинули скраб, а купили ензимну пудру для того, щоб вона не дряпала нам обличчя, то логіка бренду Babor мені не дуже зрозуміла. Від Usulab дуже класна, від Dr. Ceuracle Must Have спробуйте, від бренду Dermatologica, Dermatologia, не знаю, як правильно виговорюється оце слово, не судіть строго. Дуже класна оця голуба версія, якщо у вас просто там суха або чутлива шкіра, зверніть увагу, вона продається в Україні, вона продається в Європі для тих дівчат, наприклад, які там можуть мати доступ в Сефорі, там є мініатюрки, візьміть собі і спробуйте. Ну ось і все. Ось такі в мене корисні б'юті-звички. Хочу запропонувати вам поділитися своїми б'юті-звичками у коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал, бо вас чекає дуже багато і нового, і цікавенького. І хочу запропонувати вам невеличкий конкурс. Ви можете залишити коментар під цим відео, підписатись на мій канал, підписатись на сторіночку в Інстаграмі, і через тиждень серед коментарів я оберу когось і відправлю бокс косметики. А що саме входить в цей бокс, покажу в наступному сюжеті.
Ось такий бокс. Тут пінка для вмивання, сироватка абсолютно новенька з мигдальною кислотою і зволожуючий гель від мого улюбленого бренду Round Lab. Набір пробничків від Mary May.
Тож приймайте участь, не соромтесь, буде дуже приємно побачити ваш коментар, підписку. Всіх люблю, всім пока!